Вітаю вас, дорога церква. Вітаю вас словами нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам. Василь Павлович сказав, що я переживаю. Хочу сказати, чому. Тому що це Слово Боже і мої переживання, щоб донести його до вас правильно, щоб не було нічого від мене. Тому і ще й перший раз великі переживання. <clears throat> Відкриємо з вами разом Євангелія від Луки, 20 главу. 20 глава, з 20 стишка по 26 будемо читати. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, які праведних із себе вдавали, щоб зловити на слові його і його видати урядовій владі намісника. І вони запитали його та сказали: «Учителю, знаємо ми, що ти добре говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але наставляєш на Божу дорогу правдиво. Чи годиться давати податок для кесаря, чи ні?» Знаючи ж їхню хитрість, сказав він до них: «Чого ви мене випробовуєте? Покажіте динарія мені, чий образ і напис він має». Вони відказали: «Кесарів». А він їм відказав: «Тож віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». І не могли вони перед людьми зловити на слові його, і дивувались вони з його відповіді, та й замовкли. Амінь.
Амінь.
Дуже цікаве місце Писання, і читаючи його, Бог положив на моє серце роздуми. Господь сказав: «Віддайте кесарю те, що належить кесарю». Да? Той динарій, який він створив з його образом, це грошова монета, якою розплачувались. Він сказав: «Віддайте його кесарю, те, що належить йому». У мене таке питання: що належить Богові? Все належить Богові, так? Все, що Він створив. Земля, небо, все, що ми бачимо і не бачимо, і навіть той кесар з тим динарієм, все належить Богові. Але Бог дав нам, людям, як Він створив цю землю, в користування все це без Безвозмездно, що Він не потребує від нас нічого. Він як тоді це сказав своїм словом, Він дав нам його користування, і навіть як людина згрішила перед Богом, Він це слово не порушив. Ми так до сих пор цим і користуємося. І тема моєї проповіді – <clears throat> віддайте належне Богові. Те, що належить Богу. Ми з вами всі знаємо, ми часто слухаємо проповіді, і ми давно, давно все знаємо, да? Але написано в Біблії, як кажемо, що ми все знаємо, то ми нічого не знаємо. Да? Не знаємо, як належне. <clears throat> Тому я нагадаю для нас, що належить Богові. Все не будемо перечисляти, тільки такі моменти, пару пунктів я підібрав, на мою думку, які дуже важливі. Перше, що належить Богові, те, що Він дав для нас користування, це час. Да, всі ми знаємо, що час, який ми маємо, це від Бога. Він поставив нас на цю землю, сотворив нас і дав нам користування кожному свій відлік часу. І дав людині можливість вибрати, як вона буде використовувати цей час. Він також дав нам слово своє, у якому дав нам підсказки, як його можна використовувати. Читаючи послання до Єфесян, Господь каже: «Отже, вважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві». Він застережив людину, він дав їй вибір, щоб вона зрозуміла, можна використовувати час як мудрі, можна як немудрі. В чому полягає ця мудрість? І взагалі я хочу провести таку паралель. Людина, яка віддає належне Богові, і людина, яка не віддає належне Богові. От людина, яка не віддає те, що належить Богу, і використовує це все тільки для себе, <clears throat> на самом ділі вона нічого не приобретає в цьому житті. Вона може заробити багато грошей, може построїти дім, машину, ми все це розуміємо, добитися великих висот в цьому світі, але насправді вона не приобретає нічого, тому що в кінці життя це все, що Бог дав їй в користування, воно пропаде, його не буде, людина з собою його не візьме. І друга людина, яка віддає той час, який Бог їй дав, який належить Богу, вона здобуває дуже багато, набагато більше, ніж ми можемо уявити собі.
Віддаючи Богу цей час, як ми віддаємо Богу час? В молитві, в читанні Слова Його, в будь-якому ділі, яке славить Господа, в служінні, ми здобуваємо зростання Духа Святого, збагачення нашої душі. Ми будуємо відносини з Богом. І живучи на цій землі, ми вже отримуємо необхідні блага, тому що Бог нам пообіцяв, любящим Його. І тим самим в кінці нашого життя ми вже збудували наші відносини, і ми обрітаємо все. Все, чого можна собі уявити. От така паралель. Людина, яка не віддавала час для Бога, на самом ділі вона набагато більше втратила, ніж та, яка нібито віддавала більшу частину свого часу для Бога. <clears throat> Друге, що я хотів би напомнити нам, <clears throat> що належить Богові, що Він нам дав. Я думаю, що це саме важливе. Без цього не було б нічого. Це любов. Ви згідні зі мною? Любов. Без любві не було б ні цього світу, ні нас, нічого б не було, бо Бог є любов. І Господь дав нам цю любов, і Він нам її ще й доказав, хоч ми від Нього і відвернулись. Він дав нам в началі нашого життя, Він дав нам вічність. А людина, відвернувшись від Бога, вкоротила собі цей вік, відвернулась від Божої любові. Але Бог все одно, люблячи людину, віддав свого Сина за наші гріхи, помер за нас. І цим Він доказав свою любов до нас. І перша заповідь Господня, пам'ятаєте, так?
Да.
Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм. І я вам скажу, що людина, яка виконує цю заповідь, вона так само нічого не втрачає, а навпаки, набагато більше вона отримує. <clears throat> Тому що, по-перше, в кожній людині є ця частичка любві. Бог, як створив людину, вдихнув в неї життя і дав цю частинку людині. В неї є ця любов, і людина хоче відчути цю любов. Будь-яка, чи вона вірить в Бога, чи ні, вона хоче цієї любові відчути. Ну, в повному обсязі вона може її відчути тільки, якщо вона її віддасть. А якщо вона її віддасть Господу, то набагато більше. <clears throat> Тому і як ми можемо зрозуміти, що людина любить Господа?
У Івана в другій главі, в першому посланні Івана, в другій главі, 5 стишок, написані такі слова. «А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо». Виконуючи Божі заповіді, те, що Господь нам заповів, ми доказуємо Богу свою любов. Люблячи Бога, ми не хочемо Його образити. Ми вже розп'яли Його на хресті. І якщо ми Його полюбили, ми більше не хочемо цього робити. Ми не хочемо Його знову розпинати на цьому хресті. Тому таким чином ми доказуємо свою любов до Господа. Я хочу вам сказати, що ми здобуваємо, коли ми любимо Бога. Ви розумієте, Бог дав нам свою любов, ми полюбили Його. У нашому серці вже спокій, ми вже маємо мир, у нас все добре, а Бог іще зверху нам дає. В псалмах записані такі слова. «Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить». В другому місці написано: «А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить тебе, хто любить ім'я Твоє». <clears throat> І в першому посланні до Коринтян написані ще такі слова: «Чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його». Я поєднаю ці всі стишки і скажу вам: Бог пообіцяв тим, хто любить Його вже тут на землі, свою охорону, захист, підтримку, любов уже тут. Але, проживши це життя, ми ще це отримуємо в вічності в таких обйомах.
Як спадщину.
Так, це Бог нам пообіцяв. Слава Йому за це. І третє, що я хотів би підчеркнути, що належить Богу. Богу належить вся слава, вся хвала, честь, поклін. Одному нашому Богу належить це все. Я хотів би сказати, що ми маємо віддати Богу цю славу і хвалу, тому що людина живе на цій землі, має все від Господа, але не дякує за це Богу. Вона думає, що вона це все достигла своїми силами. Це не так. Це все дав їй Бог, і ми маємо це цінувати і віддати Господу належну честь і хвалу і славу.
Висновок. Віддаючи Богу належне, те, що Він дав нам в користування, те, що належить Йому, на самом ділі отримуємо більше ми. Так? Він нам і так дав це в користування, а ми ще більше отримуємо, як йому віддаємо належне. І будучи на цій землі, ми вже будемо благословені. Але прийдучи в вічність, зустрівшись з Господом на небесах, ми, побудувавши наші відносини, Він нас зустріне з радістю. Він не скаже, що Він нас не знає, тому що ми побудували ці відносини з Ним. Він нас зустріне, підготовивши нам ті оселі, і ми в повному об'ємі відчуємо ті маленькі частинки, що ми віддавали тут на землі Богу. Час буде вічний, він ніколи не закінчиться. Ми йому дамо тут маленький якийсь кусок часу, а він нам дасть там вічність, любов. Він нас огорне своєю любов'ю. Ми її відчуємо, тому що Він буде присутній, ми будемо в присутності нашого Бога. І слава Божа буде освіщати наше життя. Там не буде сонця. Там буде Господь в своїй славі світити для нас. Тому, брати та сестри, приймімо ці уроки і прославимо нашого Господа. Амінь.
Амінь.